Людства, коли воно зупиняється в своєму поступальному русі вперед, на допомогу приходять вісники світла, щоб вказати правильний шлях. Наприкінці ХІХ століття такою вісницею була Олена Петрівна Блавацька, людина, чиє ім'я оповите таємницею і стало легендою ще при житті. Її називають Сфінксом ХІХ століття. Нею захоплюються, про неї сперечаються. Одні її люблять, інші ненавидять, але ніхто не залишається байдужим. Ми пишаємося тим, що вона є наша співвітчизниця і народилася в місті Катеринослав нині Дніпро, 12 серпня 1831 року. І ось ми святкуємо вже 191 річницю. Вона відома як талановита письменниця. Філософ, містик, мандрівниця, засновниця теософського товариства, музикант запам'яталася сучасникам як людина залізної волі, героїчної відваги, яка й має велике серце, сповнене любові до навколишнього світу. Всіх людей вона вважала братами і сестрами. Її милосердя і щедрість були безмежними. Англійський Теософ Кіт писав, Я впевнений, що вона зняла б сукню з себе, відвела б кусок від свого рота, щоб одягнути і нагодувати найзапеклішого ворога свого. Її потужна внутрішня сила, блискучий розум, почуття гумору підкорювали людей. Вона вміла розкривати їх з найкращого боку. Після спілкування з нею вже ніхто не залишався таким, як був до цього. Вроджене благородство, відкритість, щирість. Безхитрісність робили її вразливою перед ворогами. Її знали різною, але ніхто не знав її всю з усім її внутрішнім світом. Життя Олени Петрівни було схоже на фантастичний роман, сповнений небезпечних пригод, випробувань і непередбачуваних подій. Серед них фіктивний шлюб з людиною старше на 20 років, з метою набуття свободи від родинного контролю, який так обтяжував дівчину. Тече верх і на коні від чоловіка аж за кордон, дві подорожі навколо світу, знайомство з традиціями різних племен і народів, таємниче навчання в Тібеті, спілкування з нижчими царствами природи, спілкування з людьми на рівні думки, вміння матеріалізувати предмети, сучасною мовою це звучить як Яснобачення, телекінез, телепортація, все це було доступне Лені Петрів'ю. Спілкування з учителем на тонкому плані з раннього дитинства, який неодноразово спасав її від смерті в критичних ситуацій, а потім зустріч на фізичному тілі у Лондоні, яка наповнила життя Блаватської новим змістом. Вона отримала інформацію про свою місію і от завдання. І 20 років знадобилося їй для того. Щоб вона була готова до служіння істині після закінчення навчання і посвячення. Цей період огорнути таємницею, Олена Петрівна писала: є декілька сторінок з історії мого життя, я скоріше помру, ніж їх відкрию. Вона отримала завдання передати людству частину сокровенних знань про космос і людину, які людство готове вже сприйняти. Почалося служіння в тісній співпраці з учителями. Олена Петрівна Блавацька вперше сповістила про існування великого гімалайського братства, вчителів мудрості, керманичів людства, які досягли високого духовного розвитку і є хранителями таємних знань. Під їх керівництвом. За своїми однодумцями вона заснувала теософське товариство. Місією його було принесення у світ оновлених знань позачасової мудрості, воно мало три цілі: створення зразка всесвітнього братерства людей без будь-яких відмінностей, порівняльне вивчення релігій, вірувань, філософії та науки, дослідження непояснених на законів природи та прихованих сил людини. Воно стало всесвітнім і буквально за кілька років повністю змінило окультне мислення у Європі та Америці і стало потужним фактором відродження індуїзму та буддизму. З того часу безперервно працює, і наразі ідея братерства об'єднує його членів з 80 країн світу. Олена Петрівна принесла нам теософію, єдину сутність світоводови під керівництвом вчителів. Написала провідні праці свого життя, викриту єзиду та таємну доктрину, розбудила релігійну свідомість Сходу і відкрила Заходу таємницю східної мудрості. Вона повернула втрачені майже для нашої цивілізації езотеричні знання древності і зробила їх доступними для всіх, хто забажає. Синтезувала окультну науку, езотеричну філософію і релігію мудрості і дала цілісне уявлення про ієрархічну побудову всесвіту, еволюцію, його і людини, космічні закони, вічні універсальні цінності, обґрунтувала ідею братерства та єдності всіх релігій, передбачила багато наукових відкриттів, які вже підтвердилися. Серед них відкриття радіоактивності, рентгенівських променів. Подільність атома, взаємозв'язків з маси, енергії тощо. Її книги востребовані у всьому світі. Вони переведені на всі європейські мови, а також арабську, японську, китайську, хінді. Вони перевидаються і вивчаються. Спадщина Олени Петрівни попливала на життя та творчість відомих людей, які були її послідовниками. Це Махатма Ганді, це Олковський. Чижевський, Вернацький, Робіндернат Тагор, Чорльоніць, Скрябін, Томас Едісон, Джек Лондон, Альберт Ейнштейн, у якого таємна доктрина була настольною книгою. В ній Олена Петрівна заклала наукову базу і поле для досліджень у найрізноманітніших царинах науки на багато часів вперед. Але був і зворотній ефект: людині властива реакція. Несприйняття тих речей, які випереджають свій час. Праці Блавацької зустріли потужний спротив як ортодоксальної науки, основи якої підривало вчення про тонкі світи, так і церковність із занищівної критики духовенства і церковного догматизму. За висновком, Товариства психічних досліджень. Олена Петрівна була визвана шахрайкою. Вона працювала в умовах ворожого середовища. Їй прийшлося пережити потоки наклепів, підробки листів, сфальсифіковані суди, звинувачення, зраду послідовників. Це значно підірвало її здоров'я і скоротило життя. Їй було важко, але, незважаючи на все, вона знаходила сили працювати. Про неї американський професор Корсат писав. Я ніколи не бачив такої потужної натури, яка так цілеспрямовано йде до своєї мети. Ніщо навкруги не було для неї важливе, навіть якби небеса упали на землю, вона продовжувала б свій шлях. Так, її працелюбність, почуття обов'язку й відданість справі вражала. Багато років вона працювала по 18 годин на добу. Про себе вона писала три звичайних здорових людини. Навряд чи могли б робити те, що я повинна робити одна: я паровоз, який мчить на всіх пара доти, доки сила, яка виробляє пар, не вичерпається. Її життя було подвигом безкорисливого служіння людству, безмежної віданості вчителям теософії і повного забуття себе. Вона пробудила свідомість сучасників, скерувала їх погляд у височну дух. Тільки через 100 років у звіті Товариства психічних досліджень було визнано фальсифікацію першого вироку і знято звинувачення Зелени Петрівни у Шахрайстві. Рік 1991 ЮНЕСКО визнав роком Блавацької, а вона людиною світу. Її ім'я займає почесне місце серед ста визначних діячів історії та культури України. Ми висловлюємо безмежну вдячність цій дивовижній людині, відлиту у форму Титані, яка своїм життям показала приклад для наслідування. Я хочу приєднатися до слів доктора філософії, професора Стефана Хойлера. То ким же вона була, ми не знаємо. Вона залишається благородною таємницею. Але ми знаємо інше. Той, хто не вміє бути вдячним, недостойний благодаті. Тому сьогодні ми не можемо не дякувати їй за те, що вона була тією, ким вона була. Ніхто не залишав магічне коло її спілкування, не змінившись. І навіть сьогодні вона продовжує надихати тих, кого привабив вогонь, запалений колись за її допомогою.